Тато.
Ах ви злодій!
Ох, ця зимонька, напевно, собі вже всі подарунки прикарманила.
Ми обміняємо Миколая на подарунки. Дзвони його спільниці зимоньки. Почекай, почекай, а раптом вона нас обдурить.
Не обдурить. Ми діда надійно заховаємо аж в тридесятому царстві. Дзвони, дзвони.
Алло, Зимонько, діда на подарунки.
Ох, ті циганочки, як завжди в своєму репертуарі. Ну добре. Обміняю дідовий мішок з подарунками на айфон.
Айфон, а- айфон. А у нас лише, з- а у нас лише золото.
Почекай, почекай. Вчора на вечірці обчесала кощія. В нього точно мав бути айфон. Є, але з кощієм на заставці. Підійде.
Кощієм на заставці підійде.
Та нічого, нічого, і таке підійде.
Тоді залишаєш мішок з подарунками біля центральної ялинки, а дід з айфоном буде біля найвищої будівлі.